А де чиста біда з бабу? А де надивишся того світського життя з Катерину Осадчу? Напридумає собі щось і каже, Михайле, купи мені шубу. А на його шлях трафить, ти, бабо, чисто здуріла чи як? Ну, а я відки тобі візьму на шубу, га? Відки? Ще й каже, хочу натуральну, я гімно носити не буду. І дзюбає мене, і капає на мозок. Уже і бив, і кричив, ніц не помагає. А де понавідомують тих передач про моду, а чоловіки спокою не мають. Але якось я вночі пробудився і стрільнула мені ідея. Мені все серед ночі файні ідеї приходять. Ну, а я що, не хлоп, га? Я не можу своїй жінці достати шубу. Ну, як не шубу, то хоч шкіру на шубу, га? Рано бігом до кума. Кажу, куме, ваша жінка має шубу? Кум каже, ви знаєте, кажу, куме, якби то файно було, якби наші жінки вбралися у шуби, га? Ще й натуральні. І пішли до церкви. Кум сі подивив на мене похмільними очима та й каже, я не розумію, куди ви клоните. Відки шуби мають бути у наших жінок, а? Ой, куме, які ви тупі, як баран, але я вам поясню. Дякуйте Богові, що ви маєте такого кума, як я. Дивіться й слухайте, але уважно. Ми живемо недалеко від гір, та? У горах є звірі, ведмеді, наприклад. Ведмеді зараз зимов у барлозі сплє і лапу ссуть. У мене є обріз дома, а ви будете подільником, га? Та я не знаю. 3 літри горілки, куме, берем з собою і 2 п'єм дома. О, коли йдем. То треба підготуватися. Справа нелегка. Це вам не щурів в стайні ловити. Як уб'єм хоч одного ведмеді, то з одної шкіри 2 шуби будуть. Ну, моя Гані хоч баба видна, ваші гафії як граблі. Коротше, готувалися ми як на війну. Набрали тушонок, сірників, горючого. Ну як без цього? Без цього кум не піде. У п'ятницю зрані рушиєм. Ганька каже, куди це, Михайле, ти зібрався з цим піяком? Мовчи, бабо дурна. Я добитчик, іду тобі шубу добувати. Головеха має норкову, а ти будеш мати ще скрутішого звіра. Яй, Михайле, важій, бо ти вічно що знайдеш на свою голову. Усе вступиш, як не в гімно, то в партію. Уважій. Іди, бим тебе не видів, не каркай на дорогу.
І дивися, по селі не ляпай, бо позавидують, та й справа зірветься. Обріз замотав в катрани, поклав на саме дно з-під рюкзака. Добралися ми файно. Поїздом з Городенки до Коломиї, потім до Ворохти. Вийшли з поїзда, кругом краса, свіже повітря. Гудє бензопили. Спитали якогось гуцула, де у вас водяться ведмеді? А він каже, хлопці, у нас тут увечір, як понапиваються, то всі як ведмеді. Але якщо вам треба справжнього ведмеді, того вуйка з лісу, то вам треба йти аж за ту гору, потім в долину і ще раз в гору. Там під вивернуту стару смереку є барлога і ведмідь спить. А нащо вам того ведмеді, хлопці? Ми, журналісти, хочемо у нього інтерв'ю взяти. Бувайте здорові, вуйку. Ідіть здорові, хлопці, але дивіться, щоб вам часом сніг падав на чоло й не топився. Що-що? Щасливої дороги! Ведмедеві вітання від вуйка Івана. На тім всі розійшли. А ми з кумом зачалися дерти вгору. Погода файна, морозець бере. До вечора перейшли гору. Розклали табір, випили, з'їли по тушонці. Вночі дуже вили вовки. То ми з кумом тулилися один до одного, як закохані в першу шлюбну ніч. Я вночі думав, що коло Ганьки, та й три рази з плечей закидав на кума ногу. Кум боронився. На ранок трохи тряслися, але встали, випили для согріву і рушили. Десь за пару годин дійшли ми до того місця. Дійсно, не збрехав гуцул, є повалена смерека і барлога під нею. Звідти йде пара, а всередині чути, як хропе ведмідь. Подивилися ми з кумом один на одного, випили з флешки для сміливості. Кажу, куме, я стою тут перед барлогом з обрізом. Ваші задачі виманити ведмеді з барлоги. А як я буду його виманчувати? Та як будете виманчувати, куме? Ви що, тупите? Та ж візьміть патик та й поштуркайте, га? А потім відбігайте. Медвідь за вами вибігає, а я стріляю і все, поняли? Та поняв, поняв, лиш ви стріляєте добре. І у ведмедя, не у мене. Куме, у мене глаз алмаз, не трендіт, бо ще треба шкіру з нього здерти і додому добратися. Час іде, га? Давай. Кум зачав штуркати. Дюхав, дюхав, аж за 10-тим разом попав. Або в око, або в ще якесь болюче місце, але ведмідь так зарикав, що гори здригнулися. Я зразу вчув запах кума. Той запах навіть перебив запах ведмеді.
Розсунулося ріщі, і звідти показалася величезна голова. Тепер кум учув мій запах. А потім крикнув: «Куме, стріляйте!» Я натиснув на курок, щось клацнуло, і ні диму, ні кадила. Осечка. Я ще раз осечка. Тепер ми з кумом обмінялися запахами, аж ведмідь скривився. Але від цього він не передумав ближче знайомитися з нами. Зарикав ще раз і зачав вилізати з берлоги. Я знав, що кум добре бігав у школі, но не думав, що аж таки так, а ще не думав, що можу його передогнати в горб. Але коли я пообзирався назад, то поняв, що ведмідь тренувався теж не один день. Кум перший скочив на смереку, а я на другу. У мене страху виросли нігті, і я дерся, як білка. Кум виліз вище від мене, бо в нього вища смерека була. Ведмідь зразу кинувся до моєї смереки і зачав лізти до мене, але йому ніяк не виходило, бо стовбур підо мною був чисто мокрий, то він сі сунув. А потім він взявся до кумової смереки, а кум, як назло, був вбраний у брезентові штани, то волога не просочувалася через них. То ведмідь доліз до кума, утрутив його смереки, кум упав пляцком, певно, з страху зумлів, або прикинувся мертвим. Ведмідь кинувся до нього, але коли понюхав, то скривився і зачав пчихати. То захисний запах кум віддав такий, що я вчув аж на смереці. Накидав ведмідь на кума ріщі снігу, припорпав, би не смерділо, і знов взявся до моєї смереки. Дякувати Богові, що я добре попив перед охотою. З мене файно відділилася захисна рідина, і ведмідь сунувся. За декілька підходів він сі змучив, навалив на кума купу, а купа була, дай Боже, бо ведмідь ще з осени не йшов на двір. Та й пішов звідти, відки прийшов. Тяжко було відорвати пальці від смереки, бо загнав їх аж під куру. Але десь через годину я зліз. Відпорпав кума, відтер снігом, лишилися ми без нічого. Все коло берлоги погубили. Може, вернетесь і, куме, а йдіть ви на дідчу маму, я вже штуркав. Куме, а чого ви так воняли, га? Та то я злости. А ви думаєте, від вас пахло? Йой, зачали ми йти, лізти, мокрі, голодні, підерті, обробли, ледве дійшли до поляни. А там копиці сіна. Йой, куме, давайте заліземо в сіно та й погріємося трохи, га? Залізли, гріємося. Дивлюся, кум закурив. Кажу: куме, не куріть у сіні. А то що, моє сіно? Ге.
Йой, йой, куме, горимо, йой, копиця сіймела, і убрання на нас сіймело. Качаємося по землі, господи, але дивимося, згори біжить люди з патиками. Кажу, хто це, куме? Та хто це такі, куме? Та це, певно, люди біже сі гріти, де як сіно файно горить. Йой, як ті люди прибігли до нас, як зачали сі гріти, і як зачали нами сі кіщити. Кажу, та ви, курва, за що нам сіно спалили? Я не знаю, як кум, але я давно такий битий не був. Гнали вони нас, певно, пару кілометрів, і пару раз доганяли і сі гріли. Через 5 днів ми таки добралися додому, обгорені, обкоцані, кум ще й обморозив вуха. Прийшли серед ночі, Ганя не впізнала і не пустила до хати. Кумова жінка теж. Ночували в стайне, на ранок ще вдосвіта. Ганька не роздивилася, думала, що то злодії. Зайшли корову красти. Дала мені шофлю по чолі, а кумове забила гралі в ногу. Ей, відійшов я. Жию, лиш селом не можу перейти, бо всі сі питають. А де шуба, Михайле, га-га-га? Та малпа всім розляпала. Най ходить тепер у куфайці. Я її дам світське життя, лиш би вже той медмідь перестав снитися і ті гуцули. Для вас писав і читав Роман Дронюк.